Нарешті потрапив до нових роботодавців. У п'ятницю на Сіті Граунд відбулася презентація українського захисника Олександра Зінченка, який на правах оренди перебрався із Арсенала до Ноттінгем Форест і уже встиг поспілкуватися із клубним телеканалом. Відчуваю себе прекрасно. Дякую. Сьогодні мій перший день на базі Форест. Вдячний за теплий прийом від усіх. Скільки багато людей навколо. Я щасливий бути тут. Це дивовижна можливість для мене. Першочерговою метою є допомога команді досягти поставлених цілей. Коли я був у розташуванні національної збірної і дізнався про трансфер, то просто був у захваті. У цьому самому інтерв'ю Сашко розповів, що йому без різниці, на якій позиції грати – лівого захисника чи у півзахисті. Готовий виконувати будь-яку роль чи завдання, поставлені тренером. Але спершу доведеться тісно познайомитися із Пастекоглу, бо австралієць, схоже, поки не здогадується, якого саме українця підписали лісники. Новий наставник минулорічної сенсації А П Л сплутав ЗІНЧЕНКА із Шевченком.
They're, they're, they're all fine and um, should be available for the weekend. Uh, Shevchenko's the other one, obviously, because he's on loan for Arsenal. So very
Олександр захищатиме кольори лісників під тридцять п'ятим номером, ідентичним, що й колись в Арсеналі, перед зміною на сімнадцятий. Нагадаю, що контракт українського захисника із Гарамашами спливає наступного літа, а зіграти у найближчому турі А П Л на Емірейтс проти Арсенала Сашко не у змозі, що прописано в орендній угоді. Шанс засяяти у футболці Форест двадцятивосьмирічний оборонець матиме сімнадцятого вересня. Ноттінгем в рамках Кубка Ліги зустрінеться із Свонсі.